Це врятує багато життів.
Ми загалом займаємося як доставкою вантажів на лінію фронту до наших хлопців, до всіх підрозділів, як З С У, так і М В С, так і С Б У, ГУР та інших. І також передаємо адресні вантажі, домовляємося за автівки, за ремонт автівок і багато-багато чого іншого. Окрім цього, ми є виробниками магнітних екстракторів, котрими наші медики видаляють дрібні уламки з тіл наших поранених. Знаєте, от ми ламаємо стереотипи, коли усі прийнято так, що волонтери там постійно щось просять у когось, попрошайничають, там, або у західних партнерів, або ще у когось. От, а ми зламали стереотип і ми робимо, власне, свій продукт, котрий є якісним, котрий допомагає рятувати життя і здоров'я наших військових і цивільних. На даний час ми передаємо такі от набори. Зараз я про, про них вам розкажу. В наборі йде Edelweiss, оп, які живі. Без насадки можна проводити діагностику, пошук уламків, проводити по тілу і знаходити будь-який уламочок, котрий буде магнітитися. А от, з насадочкою заходити в раніві канали та діставати усе, що буде магнітитися. От. Так як Edelweiss з насадкою працює на глибині до шести сантиметрів, якщо уламочок буде глибше, в наборі йдуть два укорочених торакальних екстрактори під назвою білі, білі янголи. Один має діаметр вісім міліметрів та довжину п'ятнадцять сантиметрів, інший діаметр десять міліметрів. От, ну, завдяки їх довжині, тобто можна заходити і в раніві канали і діставати усе, що буде магнітитися на досить великій глибині.
Так, також в наборі у нас є новачок такий присутній під назвою Прометей. Це конусний екстрактор. Чим від-, відрізняється від своїх побратимів? Тим, що тут робоча поверхня повністю уся. Тобто такий ось Прометей. Ну і повноцінні торакальні для використання при лапароскопічних операціях. Їми успішно працюють в інституті Яновського, Шалімова, Борис Михайлович Тодуров, це інститут серця. От, тобто усі інститути України передові використовують наші гаджети в своїй роботі.
Волонтерський штаб оборони Кременчука черговий раз порадував нас новим приладом, подарувавши нам новий дуже потужний магніт для видалення металевих уламків у поранених. Дійсно, цей магніт найпотужніший із всіх модифікацій, які були до того, і до нього є ще декілька насадок, які можна використовувати, щоб зайти в канал і забрати якийсь металевий уламок. Бачите, який він потужний. Він утримує досить маленькі частинки металу. І дуже сподіваюся, що це врятує багато життів і покращить здоров'я наших бійців, яких ми оперуємо з приводу потрапляння уламків в легені, в серце, в м'які тканини.
Ми їх передаємо в медроти, в стаб-пункти, в шпиталі. От ми у відрядження їздимо майже кожного тижня, тому я постійно з собою, окрім основного вантажу, беру ще наші екстрактори і ми їх там роздаємо. Був, був навіть випадок, коли ми зупинилися на каву на заправці, і ми побачили медевак, познайомилися з хлопцями, з медиками і запитали, чи нужні їм наші вироби. От. І коли вони почули, що є едельвейси, є білі янголи, і тут поряд них <laughs> стоїть їх виробник, ну, людина, котра представляє цей волонтерський штаб, то вони дуже зраділи і сказали: так, так, там, нам дуже потрібно. Тому ми отак от оперативно передаємо їх, максимально розповсюджуємо, тому що основна наша мета – це забезпечити усіх. Лікарі нам телефонують, і є ті, котрі ми вже передавали наші екстрактори ще попереднього покоління, але є нового покоління, вони більш потужні, вони більш такі вдалі вже. От. І ми забезпечуємо постійно і по другому колу, і, <laughs> і нових лікарів. Ми цією тематикою займаємося вже майже два роки, і ми передали більше тисячі екземплярів, більше тисячі екземплярів нашого, наших екстракторів, це вже п'ятого покоління, це не враховуючи ще і попередників, тому що було ще чотири покоління попередників, котрі також вдало працюють та допомагають нашим хірургам. От. Знаю, що кожен день нашими приладами, завдяки нашим приладам, проводяться близько ста операцій. В середньому можу сказати, що, наприклад, партія сто штук виробляється десь приблизно, ну, тобто, якщо ми беремо повністю увесь комплекс, то приблизно десь близько місяця ця партія буде готова на відправку сто штук. Є близько п'яти підприємств, котрі нам допомагають у виготовленні наших гаджетів. Вони як в Харкові, так і на Полтавщині, так і на Кіровоградщині. А от у кожного є своє завдання. Хтось є постачальником металу, хтось є постачальником полімеру, хтось робить Ч П У. От. І я їх об'єднав в єдиний такий організм. От, і в результаті чого у нас на виході є ось такі дуже класні пристрої. Окрім цього, наприклад, неодимові магніти ми замовляємо напряму в Китаї. І нам допомагає перший секретар Посольства України в Республіці Китай, це Ірина Величко. Вона саме веде переговори з китайцями, з виробниками неодіму.